25 грудня 1991 року Михайло Горбачов офіційно пішов у відставку з поста президента СРСР. На наступний день, 26 грудня, Верховна Рада СРСР затвердила незалежність 15 нових держав і ліквідувала Радянський Союз. Червоний прапор із серпом і молотом, що колись символізував одну з наймогутніших країн, зняли з Кремля. Горбачов став лідером у 85-му році, маючи 54 роки, і запровадив реформи для модернізації застійного суспільства. Хоча деякі вважають, що ці зміни, перебудова і гласність прискорили розпад країни, інші стверджують, що СРСР був приречений через свою жорстку систему. Які основні чинники спричинили колапс і як це впливає на сучасне сприйняття Росією власної ідентичності та міжнародні відносини? Горбачовська гласність сприяла розширенню свободи слова в СРСР, де десятиліттями панував репресивний режим, що лякав людей говорити правду або висловлювати свої думки. Він відкрив архіви, розкривши масштаби сталінських репресій, що забрали життя мільйонів людей. Горбачов закликав до реформування країни та її влади, ставлячи питання про майбутнє Радянського Союзу. І навіть заговорив про багатопартійність як альтернативу єдиній комуністичній партії. Ці дії допомогли багатьом усвідомити, що комуністична система з її безальтернативними виборами та корупцією була неефективною і репресивною. Горбачов намагався ввести елементи свободи у вибори, але запізно. Сьогодні путінська система розуміє важливість сильної національної ідеї для влади, що не є прозорою і демократичною. Вона поєднує елементи минулого – розкіш імперської Росії, героїзм Другої світової війни та стабільність радянських 70-х, щоб вселити патріотизм і гордість, відвертаючи увагу від сучасних проблем Росії. Багато років радянським громадянам твердили, що люди на Заході страждають, а його населення розкладається від злиднів і деградації. Проте з кінця 80-х, коли радянський люд почав більше подорожувати і спілкуватися з людьми з інших країн, ця ідея ставала сумнівною. Люди побачили, що рівень життя і особиста свобода на Заході значно вище, ніж в СРСР. Вони також дізналися про те, що їхня влада приховувала заборона міжнародних поїздок, цензура, іноземна медіа і література. Горбачов здобув міжнародну повагу завдяки зусиллям з покращення відносин із Заходом і зменшення загрози ядерної війни.
Але це спричинило розчарування радянських громадян, які усвідомили, наскільки їхнє життя гірше за життя в інших країнах. Вже багато років російський уряд використовує медіа для формування образу країни як унікальної і незамінної сили в світі, намагаючись уникнути порівняння з іншими країнами і відвертаючи увагу від реальних проблем у Росії через акцент на історичних досягненнях і культурній спадщині. Економічний крах був найсерйознішою проблемою Радянського Союзу. Країна мала централізовану планову економіку на відміну від ринкових систем інших країн. В СРСР держава вирішувала, скільки виробляти товарів і встановлювала ціни, зарплати та потреби кожного громадянина. Система теоретично була ефективною, але на практиці не справлялася з попитом і пропозицією. Люди часто не могли купити навіть основні товари через їхній дефіцит. Щоб купити одяг або автомобіль, потрібно було стояти в чергах годинами чи навіть роками. Люди говорили не про те, щоб купити, а щоб хоча б дістати щось необхідне. Витрати на космічні дослідження та гонка озброєнь з США, початі в 50-х, ще більше погіршували економічну ситуацію. Високі витрати на ядерну зброю і космос фінансувалися з продажу природних ресурсів, але падіння цін на нафту в 80-х роках завдало непоправної шкоди економіці. Горбачовська перебудова спробувала ввести ринкові елементи в економіку, але радянська система була занадто складною і неповороткою для швидких змін. Інфляція зростала, і в 90-му році грошова реформа знищила заощадження багатьох людей, що викликало ще більше розчарування. Дефіцит товарів залишив глибокий слід в ментальності пострадянського суспільства, де страх залишитися без необхідних речей для деяких людей досі актуальний. Цю емоцію постійно використовували політтехнологи для маніпуляцій під час виборчих кампаній. Радянський Союз був багатонаціональною державою, що успадкувала позиції Російської імперії. Він складався з 15 республік, які теоретично мали рівні права як братні народи. Але на практиці Росія домінувала, а російська мова і культура панували в багатьох сферах. Гласність відкрила людям правду про етнічні репресії в СРСР, зокрема Голодомор в Україні 30-х, окупацію країн Балтії і Західної України за пактом з нацистами, а також депортації етнічних груп під час Другої світової війни.
Ці відкриття сприяли зростанню націоналістичних настроїв і прагненню до незалежності. Ідея Радянського Союзу як щасливої спільноти націй була підірвана, і спроби Горбачова реформувати систему, запропонувавши більше автономії республікам, були надто пізніми і недостатніми. Напружені стосунки між Москвою, країнами Балтії, Грузією, а також війна в Україні продовжують впливати на геополітичну ситуацію не тільки в Європі, а загалом в світі. Горбачов усвідомлював необхідність радикальних змін для подолання економічних і моральних криз в СРСР, але його плани не були чітко визначені. Завершивши холодну війну, він став героєм за кордоном, але вдома його критикували як реформатори, що вважали його ініціативи недостатніми, так і консерватори, що вважали їх занадто радикальними. У серпні 1991 року консерватори спробували здійснити державний переворот, щоб усунути Горбачова, але їхній план зазнав невдачі і тільки пришвидшив розпад СРСР. Горбачов був повернутий до влади ненадовго, і незабаром на передній план вийшли Борис Єльцин та інші лідери республік. До кінця 1991 року більшість республік провели референдуми про незалежність, що призвело до розпаду наддержави. Володимир Путін є одним з найтриваліших лідерів Росії. Його політичне довголіття частково ґрунтується на прагненні зробити Росію центральним гравцем на світовій арені, в той час як Горбачов отримав критику за відмову від радянських впливів, наприклад, виведення військ з Східної Німеччини. Путін же активно бореться за те, що вважає російськими інтересами. Коли Путін служив КДБ у Німеччині, під час падіння Берлінської стіни він став свідком хаосу при виведенні радянських військ. До повномасштабного вторгнення в Україну більш ніж через 30 років Путін рішуче виступав проти розширення НАТО до кордонів Росії і був готовий начебто застосувати силу для захисту цієї позиції. Але, як показує повномасштабна війна, розпочата в 2022 році, така позиція була спрямована скоріш на те, щоб не дати Україні інтегруватися в Європейський Союз і в цілому на Захід.